Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми продовжимо мандрувати замками Закарпаття.
І ми з Людмилою Івановною прочитаємо вам легенду про Середнянський замок.
Оленко, а що ти знаєш про цей замок?
Цей замок єдиний, який розташований у рівнинній частині поблизу села Середнє, між такими містами, як Ужгород та Мукачево.
А коли він був збудований?
Середнянський замок був збудований в 12 столітті чернечим орденом тамплієрів. У 14 столітті після розгрому ордена замок часто змінював своїх власників.
Зараз, малята, із цього замку лишилася тільки руїна, але є легенда, яка називається «Три сестриці». Ось і вміщена ця легенда у цій книжці. Її автор Олександр Гаврош. Проілюстрував книжку Антон Ковач, художньо-технічне оформлення Олександри Гаркуші. Отож, хлопчики і дівчатка, трапилася ця історія в ті часи, коли замком володів воєвода Добош, який вкрив себе славою у боротьбі з бусурманами, і направив його король Кар до Середнього, аби збудував там винні підвали угорі. Не сам приїхав до Середнянського замку славний воєвода, а й свою родину взяв із батьківських володінь красну воєводиху Анну та трьох донечок – Квіточок Ілону, Розалію та Божену. Між сестрами всього рочок різниці, тож всі троє вже дівчата на виданні, а які милі, а які пишні. Слава про воєводиних вродливіць далеко сягнула. Аж от приїжджає до середнянського володаря перший сватач, юний Одра з Маковецького замку, та й каже до воєводи.
Славний воєводо, як вперше побачив твою доньку, то й сон втратив, покірно прошу її руки, мовив лицар Одра із Маковиці.
Що ж, усміхнувся воєвода, якщо Ілонці ти полюбився, то я теж не буду проти.
Не Ілонки руку прошу, схопився красний вельможа, а її молодшої сестри Божени. Насупився воєвода, розчервонілися Ілона з Боженою, одна від сорому, а друга від хвилювання.
Хіба ти, маковецький лицарю, не знаєш наших звичаїв? Не віддається у нас менша донька, коли ще старші не ошлюблені. Мова може йти лише про Ілонку. Одного разу прийшов до Середнянського замку ратний товариш воєводи трансильванський красень Янош. Славний воєводо, приглянулася мені твоя донька і міцно у серце осіла, тож якщо буде твоя воля, віддай за мене свою дочку.
Про котру доньку мовиш?
Я мовлю за Божену.
Глянув воєвода по боках, подивився уважно на почервонілі лиця своїх доньок і тихо відказав: «Не бути сьому, поки старші не будуть пошлюблені». Коли вже від'їжджав красний лицар Янош із замку, то підкликав потайки до себе Ілону. Попросив її лицар сердечно, аби віддала сього родинного персня своїй наймолодшій сестриці, бо любить її і чекатиме вісток від неї. Аж малята потемніла від цього доручення Ілона, але кивнула Янушу на знак згоди. А як тільки він зі своєю челяддю від'їхав з замку, скочила на коня і помчала до лісгори, де турки кам'яні підвали лупали. Там на горі сиділа білява Божена. Ілона віддала Божені перстень, а Божена каже: він любить мене, приміряє вона диво перстень, він буде чекати на мене, поки ви з Роженою не віддастеся. Я така щаслива, Ілонко. Але малята Ілона лиш мовчить. Вдарила шпорами коня вороного і направила його на молодшу сестрицю. Що ти, сестричко, відступається молодша, сміючись, тут диви, як високо. Та грізно мовчить чорноока Ілона і далі штовхає Божену конем до самого провалля. Глянула їй сестриця до віч і все зрозуміла. Та пізно вже було. Оступила зі страху вона на хиткий і надламаний камінь і зойком упала в провалля. А через 2 роки малята в Середнянському замку вже гуляли весілля. Два лицарі гожі, один із Моравії, а другий із Задунав'я, посватали Ілону та Розалію. І тут на весілля прийшов один музикант, який на сопілці грав.
І просить воєводу: славний володарю, я багато сопілок зробив, але такої ще не мав. Послухай сопілку. Воєвода каже: добре, грай. І сопілкар став на ній награвати. Аж з неї почувся, малята, голос покійної Божени Білявої.
Як то добре в рідному домі побувати, як то добре своїх рідних повидати.
Потім сопілкар дав сопілку другій сестрі Розалії, і знову жалібно квилить пищалка.
Сестрички миленькі, сестрички рідненькі, що ж ви наробили, кров людську пролили?
І потім сопілкар дав сопілку Ілоні, і плаче звітам покійна Божена.
Я вас, сестриці, любила, що ж ви наробили? Розалія підговорила, а Ілона вбила.
Що тут, малята, почалося після цього? Люди кажуть, що обидві доньки воєводи по тій історії постриглися в чорниці та подалися в монастир замолювати гріхи. А воєвода всі свої маєтності по смерті заповів церкві, бо не мав нащадків, хоч Бог і дав йому трьох доньок вродливих.
Малята, намалюйте нам головну героїню казки Божену і напишіть, будь ласка, чому її всі так любили.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець дістане книжечку «Три сестриці».
І в додачу ще ось такий календарик і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Наші ефірні передачі, малята, ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, Припливуть до тебе небом навпрошки.